Привіт, любі дітки! Мене звати Анастасія. А як звати тебе? Скажи своє ім'я. Чудово! Подивись, яка гарна зелена травичка. Це наш парк. Гарно тут. Наше місто називається Покров. Послухай, як шумить водичка. Що це? Це фонтан. Тут грають діти. А поглянь, який він гарний увечері. Фонтан. Наше місто дуже квітуче. Подивись, які квіти. Давай ми їх разом понюхаємо. Гарно пахнуть. Ти любиш гратись на майданчику? В нашому місті багато майданчиків. У нас є багато каруселей. Поглянь, дітки катаються на каруселі. І тут дітки граються у піску та на гойдалках. Ви були з мамою і татом на гойдалках? Як дітки катаються на гойдалках? Гойда, гойда. І тут дітки грають з мамою у парку. Поглянь, як їм весело. Ти любиш гойдалки? Подивись, який майданчик, як тут просторо і чисто. А це наш парк.
У парку можна грати з мамою, з татом, з братиком, з сестричкою, а також з дідусем і з бабусею. А ще у парку можна поганяти м'ячика. Поглянь, який м'ячик. Можна помалювати. А можна пограти з друзями. Ура, як весело! А хочеш покататися на паровозику? Поглянь, який гарний парк. Тобі подобається? Подивись, який фонтан. Різнокольоровий. А чи любиш ти з'їжджати з гірки? Так. Ти можеш сходити з батьками на розваги, у кульки, на батути. Це дуже весело. Ось як гарно. Тобі подобається? Кульки. Які кольори? Наше місто дуже гарне. У нас є навіть басейн, в якому можна плавати. У нашому місті дуже багато гарних і цікавих будинків. А як же весело грати з друзями в ігри на природі! Шануй наше місто і бережи його чистим. Вам сподобалось, дітки? Мені дуже приємно. До нових зустрічей! Бувай!